Агов, ку-ку, дябчики. Ну що, ви готові до культурного шоку? М? Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Dinazavrrr. І сьогодні це відео я вирішила присвятити дискусії, як же класно, цікаво, по-свіжому подивитися на класичні романи і знову зробити їх модними, зробити їх у тренді, щоб вони стали вірусними. І ви знаєте, є спосіб, перевірений. Ще давно я вирішила спробувати на смак роман, романтичний роман, класичний, базований роман Джейн Остін «Гордість і упередження». Мені не сподобалось. Ну, не йде мені жанр романтики, любови і так далі. Я люблю оце. І ви знаєте, так само подумав один е, автор. Він е, задумався про те, а що буде, якщо до такого цього нудного роману додати гострої приправи. От тільки у вигляді зомбачків.
Ваша світлосте, ви чули про тих, хто попри ураження зомбі не вдався до пожирання собі подібних і не втратив людської подоби?
І вони зуміли протистояти основним інстинктам зомбі? Як? Це ж у їхній природі.
О.
Вони укріплені вірою в Бога та мозком свиней, яким причащаються як кров'ю Христовою. Свиня.
Сет Грей Сміт. Власне, Сет виріс у Коннектикуті, читав дуже багато Стівена Кінга, ми з цього не дивуємося, і змушував своїх друзів зніматися у фільмах жахів, які він там придумував. Це теж жиза. Всі, хто не знімав в дитинстві фільми жахів, ну, я не знаю, що за вами таке. Зараз час від часу він є продюсером або сценаристом деяких фільмів. А як оця штука називається, коли до класичних романів додають немертвих? І взагалі, що таке феномен мешапу? Чим він такий цікавий? Це не лише про е, пісню Нірвани і пісню Пса Патрона, яких об'єднали в один трек, і він став вірусним. Ні. Але не лише у музиці існує мешап, він існує і в літературі. Це коли автори роблять з нудних романів щось таке цікаве, додаючи туди зомбачків, хробачків, вампірчиків, привидів, вовкулак. Це так цікаво! І ви знаєте, Ну і нехай. В Америці от такі чудові люди пишуть чудові мешапи, а Україна нічим не гірша. І мені на день народження моя найкраща подружка подарувала Кайдашеву сім'ю проти зомбі. Це неймовірна історія. Здавалося, така непримітна книга. Але назва, вона так і хоче вас взяти в свої обійми і забрати, і не відпускати. Олексій Декань, Декань, вибачте за неправильні наголоси, це неймовірний автор, тому що створити настільки чудову історію з класичної, так, ми знаємо Кайдашеву сім'ю не лише з серіалу, ми знаємо про Кайдашеву сім'ю ще зі школи. Це просто база, ну, класика. Але що буде, якщо до цієї класики додати зомбаків? Вона маленька, і вона мене прочиталася буквально, знову ж таки, за вечір. І я така, вау, хочу ще. А в нас ще є такі книги? Скажіть, якщо є, я куплю. Я вважаю, що от саме таким способом можна повернути класичну літру в світ знову. Зробити їй таку легеньку реанімацію. Ви просто погляньте, вона така красива. Вона, по-перше, має ілюстрації. Вони дуже смішні. І знаєте, сама історія, не буду спойлерити, вона насправді тут сумна. Хоча для когось і класична історія, оригінальна, може бути сумною. I don't know. Але тут вона дійсно сумна, місцями смішна, тому що як пан Олексій адаптував усіх героїв, це просто треба бачити. Мені просто смішно було, що Кайдашиха така, знаєте, африканська відьма. Оці моменти, я просто... <laughs> І особливо ілюстрації, це так цікаво виконано. Я не знаю, це такий якийсь чи фотошоп. Ну, я вам тут зніму, покажу ближче, нормально, бо, напевно, моя камера не сфокусує, але <laughs> мені сподобався відгук, де тут є відсилка на «Чому, Карл? Чому?» You know, так, це ми ще повернемося. Я вам покажу свою невеличку колекцію книжок з сюжетами, з зомбачками. Ми ще дійдемо. Хоч це і містичний роман, такий мешап, але як ідеально автор сюди вписав гумор, він дуже легкий. Передумав персонажів, ідеально всунув сюди зомбачків.
Тут і гумор, тут і містика, тут і такий кінець, як для хорору. Це просто неймовірна робота. І мені б хотілося, щоб ця книга зараз була в тренді, бо це класно. Це дуже дивне відчуття, коли там я писала статтю про там гордість, упередження, це щось далеке від нас. А тут на, Кайдашева сім'я і зомбі. А чому? Чому? Ніхто не знімає хорорів, де Україна, зомбаки. Чому? Що, не на часі? Давайте, давайте. Я б хот... я б дуже хотіла б такий хорор. Насправді, творів з мешапами дуже багато. Я отут вставлю вам зараз картинку, ви собі подивіться, заскріньте, якщо вам ця тема цікава. Бо це неймовірне чтиво, воно легше сприймається, воно сприймається цікавіше і по-свіжішому. А тепер давайте трохи поговоримо, <laughs> що у мене є з колекції з ходячих мерців. Насправді, мені сумно, що у мене тільки перша частина, мені теж подарували на день народження, але це вже для мене таке, от, знаєте, відчуття потримати роботу легенди, тому що у мене в підлітковому віці реально була гіперфіксація на зомбі, я передивилась все, що можна було знайти: фільми, комікси, серіали, «Ходячі мерці», ну, одноіменний серіал. Це дуже крутий комікс. Він мені настільки подобається. Хоча я не любитель, так, читати там комікси і так далі. Я їх колекціоную, але хоча в дитинстві, ну, в дитинстві, в підлітковому віці я прям, ну, дуже захоплювалася. Я читала спочатку, до речі, комікс «Ходячих», а потім вже дивилася серіал. Для мене стало таким приємним шоком ця книга <laughs> Стівена Кінга «Зона покриття». Зараз її досить важко знайти, і я дуже happy, що вона мене дочекалася в букіністичній книгарні. Це така, знаєте, книгарня секонд-хенд. Я пам'ятаю, коли перший раз прийшла, я завжди така йду до полички з Стівеном Кінгом, тому що я е, хочу вловити «Темну вежу», хоча б першу-другу частину. Ось, бо мені тільки трапляється четверта, сьома. Ну, коротше, я завжди в пошуках в таких книгарнях «Темної вежі». І тут я побачила зону покриття, і чомусь я її не взяла. Така думаю, ладно, якщо вона моя, вона мене дочекається. І ця книга мене дочекалася через місяць. Я прийшла, бачу, о, стоїть. Я її беру, вона реально старезна. Вона, бачите, тут вже пожовтіли листочки. Багатьом ця книга не подобається. Я не знаю чому. Мені вона дуже зайшла. Правда, я хочу додати, що фільм, екранізація мені сподобалася більше кінцем. Екранізація мені не сподобалася, але от кінець, який там дали, сценариста, він мені зайшов. Я не знаю, мені тематика, можливо, просто апокаліпсису подобається, тому я дуже занурилась в цю історію. Мені вона сподобалась, я дуже прив'язалася до головних героїв. Прожила я цією книгою. Досить цікаво, Стівен Кінг показав зомбі з свого світлобачення, і я просто була вражена цією книгою. Це, це класний доробок. Хто б що не казав, мені пофіг, я люблю цю книгу, вона класна. Як врятувати класичну літературу? Можливо, її врятують любителі хорорів, яким подобається просто, щоб десь був зомбачок, десь був, не знаю, вампірятко якесь. І це досить прикольно. Мені дуже подобається, що таким чином можна дійсно реанімувати багато класичних творів і зробити їх, ну, актуальними. Словом, я дійшла до висновків, що сучасне перероблення сюжетів книжок – це дуже класно і це рятує книги. І вони не лежать десь там далеко на полицях бібліотек, а вони читаються, їх трогають, їх тут зберігають, і це знову ж таки пам'ять про тих, хто працював над цією книгою. Ви були на каналі Dinazavrrr. Ставте цьому відео лайк, пишіть коментарі, пишіть взагалі, що ви думаєте про це все. Чи вам подобаються мешапи, літературні мешапи? Ну добре, можливо, музичні мешапи подобаються, хто вас знає. Пишіть про це все і підписуйтеся на мій канал. І до нових зустрічей! Всім па-па!